У Ніжині стартував соціальний проєкт з протидії та запобігання наркоманії «Скажи наркотикам ні». Ініціювали проєкт засоби масової інформації, а саме газети «Ніжинський вісник», «Свідомий погляд», «Носівські вісті» та сайт «Ніжатін».
Величезне зло, яке, на жаль, живе в нашому суспільстві і намагається затягнути в свої тенета якомога більше людей. Наркотики найчастіше це шлях в нікуди, це зруйновані долі і зламані життя. Ми хочемо якнайбільше людей залучити до цієї боротьби із злом, яке руйнує мозок, тіло і особистість людини.
Проєкт реалізується за підтримки Ніжинської окружної прокуратури Чернігівської області, Ніжинського районного управління поліції, Головного управління Національної поліції в Чернігівській області та депутата Ніжинської міської ради Сергія Охонька.
І наше головне завдання – це об'єднати зусилля громад.
На жаль, в умовах війни спостерігається тенденція до прогресу наркоманії серед всіх верств населення. Ніжинська громада не є виключенням.
На теперішній час ситуація з наркоманією в місті Ніжині стоїть досить гостро. Ми є свідками кожного дня надписів на парканах, біля дитсадочків, біля шкіл, де пишеться інформація, де можна придбати наркотичні засоби.
Незаконну рекламу поширюють і в соціальних мережах. Амбасадори ініціативи говорять, небезпечній залежності легше запобігти, ніж вилікувати її.
Саме для цього ми і створюємо цей соціальний проєкт, який є продовженням багаторічної боротьби з наркоманією в нашому місті.
Про актуальну проблему поспілкувалися із прокурором Ніжинської окружної прокуратури Чернігівської області Сергієм Мироненком. Чоловік стверджує, що на сьогодні активно вживає та експериментує наркотичні засоби саме молодь, що і є небезпечним для їх подальшого життя.
Систематичне вживання наркотиків призводить до різкого виснаження організму, зміни обміну речовин, психологічних розладів, погіршення пам'яті, появи стійких маячних ідей, до проявів, подібних до шизофренії, деградації особистості, безпліддя. Загальна деградація особистості настає у 15-20 разів швидше, ніж при зловживанні алкоголем.
До Міжнародного дня боротьби з наркоманією журналісти створили буклет. У ньому є інформація про причини вживання наркотиків, ознаки наркозалежності та її наслідки. Також є посилання на чат-боти Національної поліції для анонімних повідомлень про продаж наркотиків. Такий інформаційний матеріал розповсюдили серед жителів міста.
Наркотики – це велике зло і, напевно, одна з найперших проблем в нашому суспільстві, особливо для молоді, напевно, вже для шкільного віку, починаючи, оскільки діти зараз зв'язані і з інтернетом, і з спілкуванням з нашим поколінням. Ну, треба боротися обов'язково, розповсюджувати інформацію про наслідки вживання наркотиків і легких, і складних, всього. Тому що я переживаю за своїх дітей, за своїх внуків, напевно, і дуже це велика проблема в нашому суспільстві.
Тому варто зробити одне єдине зусилля – не піддаватися спокусі легковажного знайомства з наркотичною речовиною. Пам'ятайте, це отрута і неминуча смерть.